Дорогі друзі, показую ще свій город, який у мене є на полі, поруч з нашим будинком. Ось дивіться, я живу на краю міста, і це вже будинки наші. І ось тут от город, 5 хвилин треба йти до нього. Ну, достався мені в спадок <laughs> такий невеличкий, 1,5 сотки, не думаючи. Посадила тут квіточки по периметру, майори, чорнобривці, нагідки. Також тут квасолька вже зійшла, редисочки трошки, пару рядочків. Ага, тут у мене ще ростуть гарбузи. Зараз я вам покажу. Так, це будуть гарбузи, такі як груші оранжевого кольору. Цибуля кущівка, але так як до сих пір не було дощів, то вона, ну, така суха. Кріп, шпинатий салат по рядочку. Також посадила патісони. Патісони голландські сорти. Зараз не пам'ятаю, як називаються. Це темно-зелений і світлий. Отут от пару кущиків. Ну, крім цього, садила помідори, огірки і перець. Розсаду помідор вирощувала сама на балконі, ви бачили мої відео. Вирощувала їх у горщиках, і тому була закрита коренева система, і дуже добре вони вкорінялися. Дивіться, це такий перець, трошки листочки покрутилися, але є і гарніші кущики. Ну, а це трошки такі. Помідори теж голландські сорта в основному. Ну, є там туди далі меншенькі, це наш український сорт якийсь. В зв'язку з тим, що немає дощів від 5 травня, від 5 квітня, мабуть, і травень, не було у нас дощів, і тому я їх прикриваю такою травкою, мульчую трошки. Бачите? Це дає змогу те, що затримується волога і не треба дуже часто поливати. Тому що хоч і поруч з будинком, але води сюди не наноситься. Ось так росте квасоля. І отут от я посадила також у мене голландські сорти огірків. Ті огірки, що я вам показувала, ростуть у мене на балконі. Ось я також їх висадила сюди розсадою. Тут у мене СВ-4097, Балкан. По-моєму, є тут і Бьорн. Ну, мадрилена не садила. І ще буду висаджувати також огірочки. Ну, це у мене тут Колега моя дала георгіни. Тут садила моя колега щось, воно ще поганенько сходить. Ну, а тут вона віддала свій участок, такий невеличкий. То я також посадила цибульку, правда, пізніше. І ось учора посадила перці. Перці також голландські сорта, Вердана, Амарок. І ще третій сорт, не пам'ятаю. Ось такі перці також вчора посадила, замульчувала. Тобто вони були в закритій системі і дуже-дуже добре приймаються. Ну, закрила. Ось такий невеличкий город. Тут ще буду досаджувати перці, помідори і огірки, звичайні сорта. Все, от така екскурсія.